Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде така чудова страва, ну як то навіть це не страва.
Ми в інтернеті дивилися рецепт ліниві суші. Це означає, що такі пляцки поробити і кажуть, що вони на смак такі самі, як суші. То ми хочемо сьогодні попробувати зробити стандартні, кручені і зробити ліниві. Які смачніші, чи вони взагалі будуть смачніші, може вони однакові будуть.
Ліниві – це взагалі моя тема, я таке люблю, заколотив, запацав і все добре. А Толік буде нам морочитися, крутити роли, різати, тому подібне. Суші взагалі гарно дуже впишуться до святкового столу. І не тільки гарно, а ще й смачно. Що ми тут наготували? Є в нас авокадо, є в нас імбир, є сир, є майонез, лист нурі, крабова паличка, червона рибка і огірок. Як ви вже помітили, друзі, в нас на столі наготовлено все такими смужечками і кубиками. Це тому, що на швидкий наш рецепт, лінивий, скажімо так, треба все кубиками просто змішати. А от на правильний рецепт, який він має бути, вже треба смужками.
Нам зараз потрібно приготувати рис. Правильно брати спеціальний рис, але в нас який є, такий будемо брати. Рис круглий. По рецепту йде двісті грам рису. Ми будемо брати на дві порції чотириста грам рису. Рис не складно готувати, там промити його під водою і залити водою один до одного. Якщо, допустимо, пів кілограма рису, значить пів літри води. Якщо двісті грам рису, значить двісті грам води. Тут двісті грам в стакан, це якраз нам два стакани потрібно тако залити. Ми знайшли такий рецепт приготування рису, може у вас є інший. По цьому рецепту вода має закипіти, після того п'ятнадцять хвилин він має проваритися під закритою кришкою. Через п'ятнадцять хвилин треба вимкнути і щоб десять хвилин він ще постояв, не відкриваючи кришку. А тоді вже треба робити заправку до рису, яку зараз ми так само зробимо.
Я додаю, друзі, десять чайних ложок. Ось такого оцту для суші може бути не такий, у вас може бути інший. Один, два. Слухай, може його тут весь вилити? Далі беру чотири, чотири чайні ложечки цукру і дві чайні ложки солі. Все, я гарнесенько це перемішую, навіть якщо воно там повністю не розчинилось, нічого страшного. Ми чекаємо нашого рису і потім будемо це туди додавати. Тепер я це все гарнесенько виливаю в нашу кастрюльку. А, до речі, можна було б зразу в каструльку. І доводимо до кипіння, щоб це все просто розтало. Взагалі, друзі, суші робляться майже з будь-чого. Ми бачили, з Толіком були в кафе, там і з куркою були суші. Робили ми ще з ним на початку наших стосунків з оселедцем. Наробили стільки, що об'їлися на рік вперед. Робляться з тунцем. До речі, ми їли нещодавно такий закритий в баночці, звичайний.
Додавайте, що хочете, саме головне <laughs> зварити рис. Бо в нас були моменти, що ми дали довгий рис, потім щось було в мене таке, що я дав пропарений рис, він не зліпається, він весь розсипається, нічого з цього зробити не можна. Получається одна каша. Так що саме головне це рис, а там можна додавати все, що хочеш. Ми тепер, як варимо рис, ми нюхаємо, тому що Один раз ми занадто сильний вогонь зробили і нам згоріло половину рису. По цьому рецепту, що я кажу, тут не можна відкривати п'ятнадцять хвилин, доки він вариться, і ще десять хвилин після того, як він настоюється. Кришку чіпати не можна. Тому орієнтуємося по запаху. Якщо не смердить, значить все добре.
Ну так вже прям, знаєте, він описав, пів каструлі рису згоріло, ну там не пів каструлі, там просто він трошки пригорів, нічого такого страшного не було.
Він нормально пригорів.
Але е, запах все-таки чуть перейшов на цей рис. Все, друзі, наш рис настоявся. Дивіться, який він кльовий. Це просто. Перекидаємо в миску, може він тоді швидше схолоне. Отакий рис і має бути, да.
Навіть не підгорів, бачиш.
Це просто ідеально. Я беру наш оцет, я ось так вилью і далі так обережненько, обережненько. До речі, можна було використовувати теж силіконову лопаточку.
Ми взяли дорожчі інгредієнти і дешевші. Тобто у нас є червона риба і авокадо, і в нас є крабові палички і огірок. Також у нас є майонез і в нас є крем-сир. Ми будемо як робити? Ми зараз рис ділимо на чотири частини. Дві частинки піде на ліниві суші, дві частинки піде на класичні суші. І так само порівняємо смаки. Чи, знаєш, якщо хочеться просто насолодитися смаком суші, да, можна, в принципі, і попробуємо, да, крабові палички і огірок, який смак буде, і червона риба, і авокадо. Чи воно сильно буде відрізнятися, бо там же ж буде і смак рису, і буде і листок нурі, і буде все на кучу, і соєвий соус буде.
Угу. Ну, там все на кучу буде, да.
Чи сильно це саме буде помітна ця різниця?
Я скажу по собі, скільки я не їла суші і вдома, і так десь в кафешках, мені найпомітніша різниця – це в крем-сирові. Якщо є крем-сир, то це зовсім інші, набагато смачніші суші, ніж з майонезом. Це от як мені. А на рахунок крабової палички, червоної рибки там, чи тунця, ну, в принципі, мені все одне те саме.
Все рівно, більш-менш, да?
Угу. Ну так.
Так. <laughs> Сюди. Я б не сказав, що тут забагато рису. Поглянь. На цей рис треба дати оцю рибу, от половину авокадо того, що забагато. Коли гарно зроблений рис, то він розвалюватись не буде. Ми раз робили, то погано був зроблений рис, він просто нам розвалювався весь.
Ну, цей рис дуже гарно вийшов.
Я згадав, чому ми так рідко зараз робимо суші вдома, <laughs> бо воно вже мене задовбало. Оце крутіння, я його терпіти не можу. Ми зробили, значить, одну порцію крем-сир плюс рибка плюс авокадо. А зараз Аня буде робити ліниве.
Ну, а тепер я просто те саме повторю, тільки все вкину в одну миску, як я люблю. Беру рис, додаю рибу. Далі беремо, так, і беремо авокадо, порізаного листа, і відразу додаємо крем-сир. Це все гарнесенько перемішуємо.
Так, кунжут для прикраси. А тепер я ось такі кулючки буду виробляти, приблизно чайна ложечка. До речі, мотаються вони досить непогано. Я їх обмакую в кунжут і кладу ось сюди. Ну, скажу чесно, не знаю, який на смак, але на вигляд кульки мені набагато гарніше виглядають. Дуже гарно вийшло. Ми їх обмакали повністю в кунжут. Якщо ви кунжут не любите, а додайте його просто менше, посипте і все. Далі приступаємо до бюджетного варіанту толікових складних суш.
Зараз ми не будемо цацкатися з тими маленькими. Зробимо один великий і все. Ні, ну ці великі, то тут треба побільше всього. Ти бачиш? Все.
Ой, друзі, не знаю, що це таке має бути. Майонезу мало, майонезу мало, на таку начинку мало майонезу.
Все добре?
Отакі то, каже, суші, то суші.
Отакий один з'їв і наївся. До речі, ще така цікава інформація, що кульок, що цих ролів, що я крутив, вийшло однаково.
Майже на одну.
Да. Кульок вийшло п'ятнадцять, а ролів шістнадцять. Чесно, друзі, моя вам порада робити великі. Навіть подивіться, як вони виглядають. Великі і маленькі. Самі бачите, що ці набагато гарніші.
Мені просто здається, що великий рол, він легше крутиться, він більше, його в руках більше відчутно, там більше начинки і рису. І тому він вийшов такий плотний, гарний, збитенький. А оці вони взагалі розлітаються. Ну, як не розлітаються, все-таки мені кажу, вони і вигляд мають гарніший, і їх простіше їсти. Далі, друзі, я беру свою порцію рису, додаю так само огірочок і крабову паличку, як додавав Толік, майонез. Ось так огірочок, е, лист норі і майонез. Далі я беру силіконову лопатку і це все намагаюсь примішати. Рис вже так достатньо злипся. Не знаю, друзі, чи це огірок, чи це майонез. Напевно, що майонез, скоріш за все, тому що крутяться вони дуже погано. От просто кулечку навіть замотати я не можу, тому що рис розлітається і огірок теж приліпає до рук. З авокадо і крем-сиром краще. Ех, друзі, дивлюся на цей стіл і просто в мене слинка тече. Я дуже люблю суші в будь-якому вигляді, хай навіть це кульки. Особливий смак просто придає цей маринований імбир. Для мене, знаєте, чомусь суші асоціюються з Новим роком. Я не знаю чому. Можливо, тому що Толік мене запросив перед Новим роком, я перше їх спробувала. Починаємо, друзі, ми з таких бюджетних суші, там, де є крабова паличка і огірочок. Ну, правда, я боюсь, що воно... А, ні, не розлітається, дивіться, як класно.
Ммм. Ммм. Смачно, але суші не нагадує. Ну, як, нагадує смак, але не, ну, ну, якісь вони не такі, як звичайні суші. Смачно! Пробуємо далі. Такий цілий шматочок. Ой! <laughs> Все мене впало.
В рот не влазить, да? Не, щоб не подавилось тільки.
Є сенс заморачуватись. Коли ми готуємо ціленькі суші, листок норі цілий, ти його жуєш, а вся начиночка вкупі. Відчувається майонез, хлібопаличка, огірочок. А тут, знаєте, ти поїсиш, але воно все таке перемішку, не той смак зовсім. Хоч інгредієнти ті самі. Тепер давайте будемо порівнювати такі вже дорожчі більш суші і їхню різницю. Ці то взагалі тримаються так кльово. Тут інший смак. Першим ділом це крем-сир, зовсім по-іншому. Друга рибка, вона відчувається мені смачніше, справді. І авокадо. Ну, смак в рази краще, чесно. І тепер ось таку. Можливо, тільки мені, але в цьому випадку мені смачніші круглі. Тому що тут погано відчувається крем-сир, а тут крем-сир повністю все перемішує і дуже стає такий прикольний смак.
Ну, які ти будеш готувати далі?
Моя думка, готувати суші треба тоді, коли в тебе є вже кусочок червоної рибки, авокадо, крем-сир. Ну, можна, в принципі, втамувати голод, коли ти дуже прям хочеш суші зробити з огірком, крабовою паличкою, ну, але це зовсім не так. Ну, зараз ти сам спробуєш.
Поки ти там їла, я тут слиною подавився, давився.
<laughs> Ти прям вже рукою, так, знаєш?
Давай, ну я попробую. Ну ладно.
Пардонство.
Добре, добре, ми повипендрюємося. О, треба, щоб добре, знаєш, в Україні як іде суші. Треба добре намочити його.
Ну, це дуже смачно. То ти взяв бюджетні такі, да?
Mm.
Візьми, закуси ще рожевим імбирем. <laughs> Ну, якщо тобі вже це, блін, то я вже можу уявити, що тобі буде те.
Імбир взагалі-то дається для того, щоб підперебило смак. Давай ну попробуємо цей. Ну, ми ж випендрюємося, так що давай ну, по-людськи.
Ну, слухай, як суші, то вже суші.
Смак майже однаковий, але все рівно це щось не те. Краще крутити. З цим, от якщо вибирати між цими і цими, да, то краще великі скрутити, ніж ото гратися з цими маленькими. Ну що, давай попробуємо дорожче.
Давай.
Тут вже, значить, треба так. Крем-сир зразу. Якщо вже знаєш, собі думав, якщо робити дешевші, то замість майонезу давати крем-сир.
По ціні, до речі, виходить те саме.
Ну і те саме. Якби в дешевші оці суші дати крем-сир, то я думаю, ти б різниці не відчула ніякої.
Прям таке літо.
Ну, саме-саме смачне, скажімо так, те, що ми зробили.
Є тобі якась різниця між кулькою і от таким?
Угу.
Є?
Це смачніше.
Тобі смачніше закручені?
Угу. Знаєш що? Тут крем-сир все йде в кучці.
Угу.
Він не розмазаний по всьому цьому.
Угу.
І коли ти їсиш, і тобі той крем-сир разом весь попадає, просто космос.
А, ну, бачиш, а мені він не попався, а мені він в самому кінці десь в щоці застряг і все.
Просто дивись.
<laughs> Я тоді не відчула його.
Але все-таки краще крутити. Вони простіше крутяться, накрутив собі, які хочеш, пододавав сюди. Начинки можна великі давати багато. Надавав собі той начинки, їсиш і все, і тобі щастя. Так що все-таки кручені, як на мене, смачніші, ніж оці кульки.
Кручені смачніші.
Робіть кручені, не лінуйтеся, робіть кручені.
Ну, друзі, знаєте, ми хотіли перевірити, знайшовши такий швидкий рецепт суші, чи такі самі вони кручені. Для себе зрозуміли, що краще витратити чуть-чуть більше часу і їх накрутити.
А можливо, навіть і не більше часу.
Ну, можливо, навіть так само там.
Бо поки ти робиш кульки, це якраз можна скрутити цілий рол. Все, друзі, дякуємо, що додивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалося, ставте нам вподобайку, хто на нас ще не підписався, підпишіться. Пишіть, чи взагалі любите ви суші, чи їх куштували. Якщо ні, і любите рибку окремо, і любите окремо рис, то обов'язково приготуйте, спробуйте. Цікаве поєднання таке продуктів.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Ти хоч би з рота виняла ту сушу, як ти щось говориш, а то нічого не чути.